Всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо ще одне день народження у нашої Надійки. І є у мене товариш в місті Березані. Романчик його звати. Вже давно мене запрошував приїхати до нього на риболовлю. Ну і ми набрали його, і є в нас такий момент завітати до нього. Назва такого його домашнього закладу «Хата Бобра». Так що приїхали Надійка, Леся Петрівна, Віруська. Ну, в принципі, вся своя родина, там Інеска должна під'їхати ще. От. І трішечки, так сказати, зробити свято нашій Надійки, біля водички, покупатися, зажарити якийсь кусок м'яса. Таким чином, щоб у нашої Надійки було день народження. Всім дякую за привітання, всім глядачам, гостям, хто привітав мою донечку. Надійка працює далі. От, я думаю, що в п'ятницю ми проведемо прямий ефір, буде розіграш, будемо розігрувати коптілку, поспіваємо українських пісень і будемо працювати далі. А в 4 ранку ми видвигаємося ще в одне місце, будемо передавати автомобіль для спецпідрозділу цікавого. Ну, хай буде це РДК. Ну, це їхній підрозділ, ну, але безпосередньо його назву точно не знаю. Але я дякую Ілюхі, дякую хлопцям за те, що вони боронять нашу неньку України. Хоч родом вони із Російської Федерації. Так що, друзі, трошки покажу, може щось засніму, покажу, яка красота, водичка, ставочок. Це Ромкине, так сказати, ну не знаю, як воно там. Його начинання, так як у мене було свинарство, дуже-дуже давно його знаю. І часто він каже, приїдь на рибку, посидь хоч вечір. Кажу, да мені та риба не треба, посидіть хоч, але немає часу. Ну і вибрали момент. Я дякую нашим захисникам, що маємо можливість жити в своїх домівках і працювати далі. Так що такі крутезні ворота. Отак. Так що, друзі, місто Березань, є такий романчик. От. Зробимо відгук про хату бобра. Такий ставочок, можна покупатися, можна половити рибку. І така хатка бобра. Є мангальчик. Що ти, Вірун? Всім привіт. От, отакий. Іду, йду. Отакий водоспад. Тобто можна приїхати родиною, договоритися з Романчиком, нікого лишнього тут немає, в тиші, в спокої, пожарити шмат м'яса якогось і відпочити трішечки. Ну, ми так з 12-ї, я думаю, до вечора посидимо, але все одно працюємо по телефону. Да, Леся Петрівна?
Я трошки знімаю. Що ти, Надьок? Підписникам привітос? Щось скажеш?
Да. Дорогі підписники, хто бажає привітати мене з днем народження, донатом ЗСУ, бо у нас усіх одна єдина ціль – це перемога. Тому хто хоче мене привітати, донатом на ЗСУ.
Красунька, ну і... Так що, друзі, я дякую всім своїм глядачам, хто привітав нашу квіточку, нашу Надійку, це наша Надія. Все буде по-любому Україна. І ми будемо все робити задля того, щоб підтримувати наших захисників. А дякуючи Надійці, що ми почали робити? Правильно. Співати всі разом. Віруська, Надюшка, навіть Шелудько старий почав співати. І таким чином ми згуртовуємо людей і таким чином допомагаємо нашим Збройним силам України. Ну і сьогодні трошечки, дякуючи Романичу, ми маємо можливість у нього тут похазяйнувати, поплавати в його озері. Це так перевів на збільшення, як воно, отак воно в такому режимі я знімаю, бо показує дуже-дуже велике озеро. От, і от тако в родинному колі, все чинчинарем, да? Надюха, буде порядок, все буде добре. І батько завтра зранку, правильно, їде в рейс. А ти теж? Да? Так що попечемо. А ви вдома. Надюха, ниряй.
Щас уже.
А ти будеш пісню співати підписникам?
Я буду, наверное.
Да, в підтримку знаєш кого? Да, ми будемо... Зараз у нас дуже срочняковий такий добити нам збір. Це на президентську бригаду. Да? Так що, друзяки, от такий мангальчик тут у Романчика. Красота. Можете хазяйнувати, водичка є, ручки там помить туди-сюди. Надюха, як тобі подобається, да? Дяді Ромі лайкосик. Рекомендуєш хату бобра, да? Ну ти вже ж не перший раз тут, да?
Рекомендую будь-яку хату. Я?
Да?
Не перший.
Тихо по-сімейному, це дуже-дуже круто. Дуже круто. Полюбляю я це все діло. Можна просто сісти і просто завтикати. Тоді можна трошки відволіктися від деяких моментів, бо щось голова реально репається.
Сережа з Іною зараз приїдуть, де вони там їдуть. Вона не їдуть, а вона як прибирають.
А тут живе бобер. Ух, бляха, у бобра й двері важкі, це просто капець. О, така красота. Потрошки до цього. Так що, друзі, отака краса. Тихо, спокійно, нікого немає. Бо ми їздили на Переяслав, як у Сергія Молодшого було день народження, там до Петровича на озеро. Ну там реально движняк, і деякі компанії почали там понапивалися, розказувати, хто вони, що вони, скільки вони заробляють і можуть нас купити з потрохами. Ну, тобто те, що було, те й залишилося. А тут по-тихому, спокійно, в сімейному кругу, на лодці можна покататися. Зараз трошечки роздуплюся.
Пожаримо м'яско, мангальчик перегорить. І візьму удочку, закину. Можна половити рибку, хоч риба, то нам то в принципі вона і не. Просто хочеться такий спортивний інтерес зловити. О, кстати, приїхав на Наварі, бо бус, хотів бусом завести і чомусь сів акумулятор. То ми приїхали на Наварі, яка буде йти в 110-ту бригаду. Цю, що ми збираємо зараз на даний момент екстрено. Так що робимо рекламу хаті бобра. Прикольненько. Я думаю, що березанці я навіть не знав, що. Я знаю, що в Романа давно він мріяв про таку річ. І він по чуть-чуть, по чуть-чуть, так сказати, робить ці всі речі. Така причал такий прикольненький. Все чинчинарем. Так що, друзі, можете пошукати боброву хату, зайти в Інстаграм або в Тікток. От. А там реквізити є, Романчик? Там є реквізити, там є локація. Ну, а хто такий селюк, як я, то можете просто написати мені в Viber. Мій номер Viber завжди є закріплений в коментарях, і я вам дам Романа номер, можливо, хтось хоче зі своєю родиною завітати до Романича, там вже созвоните, що воно там, як воно, обговорити ці всі моменти. Тому що, ну, в мене є такий товариш. Я дякую йому, і в нас буде невеличке свято. От така красота. Хата бобра. Ну, а від мене реклама така.
Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей, та гей, верхом кучерявиться. А з-під тої грушечки все туман качається, гей, та гей, все туман качається. Вечір наближається, а дівчина журиться, гей, та гей, а дівчина журиться. А дівчина журиться, Бо ні з ким не любиться, гей, та гей, йой, ні з ким не любиться. Вечір наближається, а дівчина журиться, гей, та гей, а дівчина журиться. Ой, у полі грошечка, верхом кучерявиться, гей, та гей, верхом кучерявиться.
Так що, друзі, таке коротеньке відео. Ще ніяк не настроїмося щось відпочивати, роздіватися, купатися, якісь дикі ми трохи українці, ну але нічого. Дівчата у нас сидять, зараз настроїмося. Трохи хочеться вже, мабуть, нирнути, ну не можу себе якось настроїти. Ну, зараз все буде, так що, друзі, всім дякуємо ще раз за перегляд. Не забудьте написати коментар, підтримку Надійки. Хто має можливість підтримати нас, підтримайте. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока і дякую всім нашим захисникам і захисницям за цей день, що маємо можливість привітати нашу Надійку. І працюємо далі. Всім пока.